З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема ділення круглих чисел виду 60 поділити на 30, 900 поділити на 300, знаходження частини від числа, розв'язування і порівняння задач. Каліграфічну хвилинку. Число 1328. Кожного числа. Пам'ятаємо, щоб знайти одну третю частину, треба поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тобто 1 третя частина числа 30, 30 ділимо на 3, множимо на 1, буде 10. 1 третя частина числа 66. Нам треба 6 поділити на 3 та помножити на 1 буде 2. 900 поділити на 3 і помножити на 1 буде 300. 15 поділити на 3 буде 5, так, і помножити на 1 буде 5. 60 ділимо на 3 буде 20 і множимо на 1 – 20. 300 ділимо на 3 і множимо на 1 буде 100. Мої розумнички. 3 ділимо на 3 і множимо на 1 буде 1. 900 ділимо на 3 і множимо на 1 буде 300. Молодці, ви впорались. Поясніть, як знайшли частки. 30 помножити на 3 дорівнює 90. 90 поділити на 3 дорівнює 30. 90 поділити на 30 дорівнює 3. Пам'ятайте, якщо в нас є приклад на множення, з нього можемо зробити два приклади на ділення. Тобто ми маємо перший приклад множення, наступні два ділення. 50 помножити на 2 дорівнює 100. 100 поділити на 2 буде 50. 100 поділити на 50 буде, звичайно, буде 2. 400 помножити на 2 дорівнює 800. 800 поділити на 2 буде 400. 800 поділити на 400 буде тільки 2. Як знаходили кожну частку? 60 поділили на 30 дорівнює 2. 6 десятків поділили на 3 десятки дорівнює 2. 900 поділили на 300. 9 сотень поділили на 3 сотні дорівнює 3.
800. Друге у 2 рази менше, ніж перше, а третє у 4 рази менше, ніж друге. Знайди третє число. Що ми зробимо в першій дії? Якщо ми знаємо перше і знаємо, що друге в 2 рази менше. Тобто в першій дії ми знайдемо друге число. А в другій дії знайдемо третє. Відповідно, отже, 800 ділимо на 2 буде 400. Це друге число. Якщо ми знаємо вже друге число, то ми знаємо, що третє число було у 4 рази менше, ніж друге. Отже, нам треба 400 поділити на 4 і ми отримаємо 100. Тобто друге число 400, а третє число 100. Будь ласка, у своєму зошиті запиши вирази і обчисли їх значення. Я тобі диктую, ти записуєш. Зменшуване виражене часткою чисел 100 і 5. Від'ємник 8. Зменшуване виражене часткою чисел 100 і 5. Від'ємник 8. Наступне давай запишемо. Ділене – це сума чисел 68 і 12. Дільник 8. Ділене – це сума чисел 68 і 12, а дільник 8. Наступне. Зменшуване 100, від'ємник виражений добутком чисел 30 і 3. Зменшуване 100, від'ємник виражений добутком чисел 30 і 3. Ну що, мої хороші, записали? Давайте перевіряти тоді. Зменшуване виражене часткою чисел 100 і 5. Від'ємник 8. 100 поділили на 5, в нас вийшло 20. 20 мінус 8 буде 12. Ділене – це сума чисел 68 і 12. Дільник 8. 68 додати 12 буде 80. 80 ділимо на 8 буде 10. Зменшуване 100, від'ємник виражений добутком чисел 30 і 3. Добуток чисел 30 і 3 буде 90. 100 мінус 90 буде, звичайно, буде 10. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Думаємо, чим вони відрізняються, а чим схожі. Перша задача. Купили букет із 7 троянд за ціною 30 гривень кожна. І букет із 5 гербер за ціною 20 гривень кожна. Яка вартість цієї покупки? Букет із 7 троянд, ціна 30 гривень.
А букет з гербер за ціною 20 гривень кожна. Яка вартість цієї покупки? Чи можемо ми знайти? Звичайно, можемо. Спочатку ми знаходимо, скільки заплатили за троянди, потім ми дивимося, скільки заплатили за гербери, і додаємо ці два значення. Що ми можемо сказати одразу? 7 помножили на, точніше 30 помножили на 7, це ми отримали скільки? 210 гривень, так? Заплатили за троянди. За гербери скільки заплатили? 20 помножили на 5, буде в нас скільки? Правильно, 100. 210 додати 100 буде 310 гривень. Наступна задача, друга. За два букети квітів заплатили 310 гривень. Один букет складається із 7 троянд за ціною 30 гривень кожна, а інший із 5 гербер. Яка ціна однієї гербери? Що ми можемо дізнатися з вами? Правильно, знову ж таки, в першій дії ми дізнаємося, скільки коштують троянди, а потім від ціни загальної віднімаємо ціну за троянди. Коли ми знайшли, що це буде в нас 100 гривень, нам треба 100 гривень поділити на 5 квіток. Порівняємо малюнки, скільки кіл з одним центром накреслено на кожному малюнку. Перший малюнок – одне коло, другий малюнок – два кола, в третьому малюнку три кола з однаковим центром. Завдання. Виконай номер 317, 318. Підпишись на канал, постав вподобайку, тобто лайк, щоб не пропускати наші уроки. До зустрічі!